Ми в гостях у Віолетти Мєльнікової, художниці російського походження, яка мешкає в столиці Литви. Віолетта Мєльнікова – одна з найяскравіших постатей мистецької сцени Вільнюса. Вона велика прихильниця татуажу і пластичних мистецтв та передусім присвячує себе виробництву ляльок.
I studied painting, I do ceramics, I really like beadwork, I like sewing, I like textile, and doll is a perfect way to combine everything in one.
Я вивчала живопис, згодом кераміку. Я дуже люблю виготовляти прикраси з бісеру, люблю шити, люблю текстиль. А виготовлення ляльок – це чудовий спосіб поєднати все в одному.
You have to sculpt it, you have to be quite strong in uh, academical uh, knowledges of what anatomy is.
Ляльку слід виліпити як скульптуру, тому ви маєте бути сильним в анатомії. Вам слід вміти працювати з текстилем, адже лялечку потрібно одягти.
Uh, you have to work with textile, to dress it properly. Uh, you can use basically absolutely any artistic technique uh, in uh, just one uh, uh, piece of art.
Таким чином, в одному творі ви можете поєднати абсолютно всі мистецькі техніки. Ідеї для натхнення Віолетта знаходить під час своїх численних подорожей, а її твори, які продаються за допомогою інтернету, приваблюють колекціонерів по всьому світу. Раніше вона виготовляла ляльки з порцеляни, а тепер взялася за освоєння матеріалів, які використовуються в автомобілебудуванні та аеронавтиці.
Some of them are much more weird and freaky, and uh, this is the type of doll, uh, it's called ball jointed doll, which has elements, uh, all anatomical elements of female body, and it's not considered to be for children.
Деякі з них дещо дивні, навіть химерні. Такий тип ляльок називається шарнірним. Вони мають анатомічні елементи жіночого тіла. Ці ляльки не для дітей, вони для дорослих.
It's a doll for grown-ups, and of course, in the way uh, I sculpt the doll, uh, I reflect the image of the beauty which is uh, upon me.
І, звісно ж, моя манера виготовлення ляльок є відображенням того образу краси, який живе всередині мене. Мистецтво, за словами Віолетти, може мати ще й терапевтичні властивості за умови, що ви вмієте реалізувати свою творчу енергію.
A lot of people are actually afraid of dolls.
Чимало людей насправді бояться ляльок.
They're afraid of porcelain dolls in the dark because they think that they have souls.
Вони бояться порцелянових ляльок у темряві, бо вважають, що в них є душа.
I think they actually do, because uh, we spend about one month uh, looking at this head, and you start to talk with it, you start to communicate with it, you really invest a lot of emotions into this doll.
І знаєте що, на мою думку, так воно і є. Адже виготовляючи ляльку, ви проводите майже місяць, вдивляючись в її обличчя, починаєте розмовляти, спілкуватися з нею, ви вкладаєте в неї чимало емоцій.
Uh, sometimes people order uh, to a portrait doll, for example.
Часом люди замовляють портрети ляльок.
And then I don't allow myself to work if I have some, you know, if I'm depressed or if I'm nervous, because I don't want to invest this emotion into the portrait doll.
Я ніколи не дозволяю собі працювати над ними, коли я в депресії чи коли нервую, бо не бажаю вкладати в них ці емоції.
This is something like a, a bit of the voodoo stuff.
Це щось на кшталт культу.
<laughs>